Всім привіт! Сьогодні я до вас з новинами. третього серпня в нас стартує нове злиття. Увага на Войд чемпіона з фракції Духів Лісу Еміка Хороброго. Тож розберемо його навички та проаналізуємо, чи вартий він уваги. Поїхали! З першої навички атакує одного ворога, збільшує силу всіх накладених на себе щитів на двадцять п'ять відсотків. І також на двадцять п'ять відсотків збільшує силу всіх щитів на союзнику з найнижчим здоров'ям. З другої навички атакує всіх ворогів, накладає на всю команду щит пропорційний тридцять відсотків власного максимального здоров'я на два ходи. Це дуже круто, що саме від свого максимального здоров'я, тобто ми зможемо зробити дуже потужні щити для нашої команди. Плюс з бази він буде збільшувати їх силу, і до того ж він ще буде скорочувати перезарядку навичок усіх союзників, окрім себе, на один хід. Це просто імбовий скіл, який буде добре тримати команду, плюс скорочувати перезарядку союзників. Так, всього один хід, але це дуже потужна навичка. Йдемо далі. Третя навичка, увага, накладає невмирання на всю команду на два ходи. І також накладає на себе глузування та щит на два ходи. Сила щита складає тридцять відсотків від власного максимального здоров'я. Те, що він має невмирання, це вже робить його героєм анкілів. Плюс баф глузування буде добре працювати на новому босі Акуморі. Далі його пасивна навичка. Якщо зазнає атаки, перебуваючи під дією щита, має п'ятдесят відсотків шанс збільшити тривалості перезарядки довільної навички нападника на два ходи. І щоразу, коли здоров'я союзника падає нижче двадцяти відсотків, збільшує шкоду від атаки цього союзника на двадцять відсотків. Це просто щось космічне. Ця пасивна навичка буде дуже актуальна на арені, тобто він спочатку накладає глузування, відповідно його атакують і він буде збільшувати перезарядку навичок суперника. А якщо навіть будуть масові удари, все одно буде збільшувати перезарядку. І до того ж, якщо в команді буде Ліоріус або Вінценосна, збільшить їх шкоду за низького здоров'я на двадцять відсотків. І також він має ауру, яка збільшує здоров'я на тридцять відсотків усіх союзників у всіх битвах. То що ми маємо в підсумку? Це буде дуже міцний чемпіон, який буде тримати команду щитами, збільшувати їх силу, накладати невмирання, збільшувати перезарядку навичок суперників і перезаряджати навички союзників на один хід. І перейдемо до самого головного, чи варто робити це злиття? Відповідь сто відсотків варто. В першу чергу раджу звернути увагу всім гравцям, в кого ще немає анкілу на клан боса, бо в нього є невмирання, з яким можливо зробити анкіл. По-друге, він буде корисний на підземеллях, війни фракцій, судна вежа, особливо для новачків і середнього розвитку аккаунту, бо буде захищати вашу команду і зменшувати перезарядку навичок. І також він буде корисний новому босі Акуморі, бо за рахунок бафу глузування бос буде атакувати його і накладати свій штраф. І по-третє, це звичайно арена, як звичайна групова, так і лайф-арена, бо він поєднує в собі багато корисних навичок, плюс добре розганяє шкоду команди за низького здоров'я.
І також пасивна навичка, яка буде збільшувати тривалості перезарядки навичок суперників. Ну що ж, мені Емік Хоробрий дуже сподобався, злиття робити планую сто відсотків, а якої думки ви про цього чемпіона, пишіть у коментарях. Та не забувай про вподобайку. Всім дякую за перегляд та мирного неба!